Підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання триває на повну.
Історії України також дві сесії. Коли <clears throat> я надіюся, що зовнішнє єдине, що їх тут в реєструвався, але я вказав, що проживаю в місті на п'ятнадцять, то не таке навантаження велике.
Уже, кажуть фахівці, зареєструвалося більше учасників, аніж минулоріч. Однак цього року процедура реєстрації на ЗНО технологічно повільніша, адже введено додаткові ступені захисту. Тому, як кажуть, аби не залишитися за бортом, потрібно поспішати з реєстрацією.
Сканери мобільних телефонів, є такі сканери мобільних. Зараз реально, реально ми маємо в області, ну, для простоти підрахунку двадцять реєстраторів, так? Для простоти підрахунків ми маємо двадцять реєстраторів. <clears throat> Цих двадцять реєстраторів за день можуть зареєструвати чотириста людей, так? Маємо п'ятдесят днів до закінчення реєстрації. чотириста на п'ятдесят – це є двадцять тисяч. У нас зареєструється від сили дванадцять тисяч на тестування. Тобто в нас є повний часовий резерв. Тобто ми абсолютно встигаємо по часу. Але, але, щоб люди не заспокоювалися, бо попадуть в ту пастку, яку колись попали перед дверима Ощадбанку. Черги, черги і черги.
Щодо неприйняття законопроекту про ЗНО Богдан Томенчук вкотре наголосив, він абсолютно не впливає на підготовку до проведення тестування, адже в основному законопроект регламентував проблеми інформаційної безпеки проведення зовнішнього оцінювання.
Розумієте, оце десь єдине, що ми дали. Не попробувати на власній шкірі, які, які ще пробують щось шукати. Прогнозовано буде зареєстровано людей. Тоді як від семи тисяч до дванадцяти-дванадцяти з половиною тисяч.